Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, але мова зараз піде не про ножі. Ну, в принципі, про що піде мова, я думаю, ви зрозуміли з назви і з прев'юшки цього відео. Але коротко хочу сказати, що ну, той, хто починає цікавитись ножами, той, хто починає їх колекціонувати, той, хто починає ними користуватись, в принципі, не має значення, в кого є е, хоча б один ніж, яким він користується, то рано чи пізно потрібно задумуватись, а як же ж цей ніж точити. Є насправді безліч варіантів, безліч обладнання для цієї самої заточки, в принципі, від супербюджетного брусочка, там, не знаю, з господарського магазину за тридцять гривень, до супернаворочених якихось точильних систем. Також можна віддавати комусь на заточку, але комусь на заточку віддавати — це не наш метод. Ну, в принципі, я вважаю, особисто в мене вже більше одного ножа, і, в принципі, точити їх всі у когось, платити за це гроші, це буде дуже дорого. Тому треба вчитись точити самому. Е, постає питання, чим же ж точити, вибір обладнання. Тут, знову ж таки, е, спочатку ми дивимося на Китай, на щось дешеве, бюджетне. Ось, наприклад, у мене була ось така точильна система. Це вже, в принципі, не найнижчий рівень, до речі, це радіусна точильна система Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять. Вона доволі відома, в принципі, в колах ножеманів, точильщиків, початківців і не тільки початківців, тому що, в принципі, робоча схема досить вона продумана, має ось такий кейсик, займає небагато місця і, в принципі, нею вже можна працювати, можна непогано заточувати ножі. В принципі, я трошечки повчився, як вона працює, але мені її стало трошечки замало. І оскільки майже всі ножі мої українського виробництва, то і точильні системи я дивився також українських виробників. Є декілька насправді виробників українських точильних систем, всі вони не є бюджетними, в принципі, вони не, не на тому ж рівні, як китайські оці бюджетні точильні системи, вони вже на, скажімо так, професійному рівні, вони коштують грошей і там вже є з чого обирати. Ну а перед тим, як почну її розпаковувати та оглядати, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дякую вам, друзі, за те, що фінансово мене підтримуєте. Список спонсорів зараз ви бачите на екрані. І особлива подяка генеральним спонсорам каналу. Це GUNS HUB, український мілітарний маркетплейс, це START GUNS, інтернет-магазин стартових пістолетів, це OTAMAN GUNS, це імпортери, також магазин стартових пістолетів, це майстерня Ingul, яка робить ножі і також інші вироби з металу. І це ножова майстерня Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за те, що фінансово мене підтримуєте. Це дуже добре мотивує знімати побільше нового цікавого контенту. Ну а зараз, в принципі, переходимо до розпаковки. Це ось така велика коробка. Тут бачите наклеєчка, можете подивитись інформацію, там навіть контакти є, можете поставити на паузу та записати. Ну, в принципі, також контакти всі будуть в описі до цього відео. А в цій коробці знаходиться не просто заточна система, а комплект для заточування всіх видів ножів, як це позиціонується на сайті виробника і продавця даної точильної системи.
Що це означає? Це означає, що в комплект входить не сам станок для заточування, а ще й точильні камені. Тобто без точильних каменів заточна система, вона в принципі не є функціональною. Плюс там ще масло. Ну, все це я покажу вам в процесі розпаковки, в процесі збирання цього станка. А зараз хочу сказати, що такий комплект коштує, здається, на даний момент тринадцять дев'ятсот. Доволі недешево, але для любителів ножів, якщо хтось хоче мати якісну заточну систему, то в принципі це не дуже дорого, враховуючи, що тут повний комплект, тут доволі, доволі гарний, якісно підібраний цей самий комплект. І в принципі, маючи його, вам більше е, нічого не потрібно докуповувати. Ну, можливо, хіба що такий кутомір, але це, в принципі, не є обов'язковим, та й вони не є дорогими. Я до чого веду, що в описі буде посилання на інтернет-магазин, і якщо надумаєте купувати там точильну систему або, можливо, якісь додаткові аксесуари, якщо у вас вже є точильна система, або просто точильні камені виробництва KosiM, то там діє промокод Polikarpovich і дає вам знижечку п'ять відсотків. А на сумі майже чотирнадцять тисяч п'ять відсотків це доволі така суттєва знижка. Тому користуйтесь, замовляйте. І я вам скажу, що якісний інструмент, а точильна система – це саме інструмент для заточування ножів. Якісний інструмент, він не може коштувати дешево. І, по-друге, якісний інструмент – це хороша інвестиція, це те, куди, в принципі, варто і не страшно вкладати гроші, тому що дешевшати такі системи вони точно ніколи не будуть, вони будуть тільки підніматись в ціні через здорожчання матеріалів і так далі і тому подібне. Тому така ситуація, промокод Polikarpovich, п'ять відсотків знижка, а я переходжу до розпаковки і збирання оцієї заточної системи KosiM. Так, не знаю, чи мені вдасться ось таким чином все це розпакувати. Ще забув сказати, що назва KosiM – це насправді доволі цікава назва. Це Костя і Марина. І воно якось так, не знаю, по-сімейному чи що, якось по- по-своєму, не якась там корпорація, не якась там супер-пупер фабрика. Це Костя і Марина роблять заточні системи, роблять аксесуари. Що тут? Магія гостроти, перетворіть свої ножі на ріжучі інструменти. Ніж повинен різати, а не давити. В принципі, правильно. Професійна заточка ножів в кожен дім. Бажаємо, щоб ваш ніж завжди був у своїй найкращій формі. Ну, прямо класно написано. Добре, відкриваю. Перепрошую. Всередині все це виглядає ось так. Хочу сказати, що запаковано воно було, можливо, трошечки по-іншому, тому що я її вже розпакував, збирав, тепер розібрав, щоб зняти відео, але ну, плюс-мінус так воно і є. Тут ми бачимо пакувальний папір, якийсь там картон, ще трошки пакувального паперу. Так, тут є у нас е, Значить, штанга з поворотним механізмом і з підлаштовуванням кута загострення. Про це трошки пізніше. Далі є у нас ще шматочок штанги з тримачем для каменів, з площадкою для кутоміра і ось такою круглою штучкою для утримання. Далі є ось такий пакетик. Тут у нас знаходиться гачок, називається він парковка, також його покажу обов'язково пізніше. Ще ми можемо бачити, в комплекті є невеличка, звичайна простенька китайська викрутка з шестигранником. Це як для збирання цієї системи, так і для певних регулювань, для затискання ножа і так далі. Я також покажу, що нею потрібно робити. Ну і так, тут ще трошечки паперу. Є ось такий пакетик, в ньому масло екстра. Далі ось такий маленький тюбик з маслом. Я так розумію, що ось цей маленький — це для змащування самої штанги. А ось ці великі баночки, ну просто звичайне масло KosiM Premium Oil for Stones і екстра — це для каменів, тому що камені в комплекті масляні. Власне, ось тут збоку в пупирці ми маємо дві коробочки з е, камнями. Дерев'яні коробочки, класні, красиві, з логотипом компанії. І тут, в принципі, зручно зберігати ці самі камні. Ще навіть є одне вільне місце. Вони, в принципі, розраховані на шість каменів, але в кожній коробочці по п'ять. Що там саме за камені, я трошечки пізніше обов'язково детальніше розповім вам. Друга коробочка точно така сама, але камені всередині дещо інші. І головна частина заточної системи – це, в принципі, сама станина, якщо можна так сказати, поворотний механізм, губки. Ну і, в принципі, можна переходити до її збирання і приведення до робочого вигляду, так би мовити. По-перше, хочу сказати, що тут ми можемо бачити три губки для затискання ножа. Чому три, зараз вам розповім. Ось цей тримач для ножа мені дали в подарунок. Мабуть, за мої красиві очі. Ну і вона, власне, відрізняється від стандартної. Дві стандартні, вони йдуть в комплекті. Це типу додатково. І вона відрізняється тим, що ось, ось ці губки спереду, вони там мають певний виріз, і вона розрахована для затискання ножа з спусками від обуху. Тобто, коли вона стискається, вона буде краще затискати саме ніж зі спусками від обуху. А ця вона, ну, типу, для площини більше. Хоча не знаю, мені здається, і ця буде затискати спуски від обуху. Ну, коротше, треба з цим пробувати, треба експериментувати. В принципі, я дещо одразу не зрозумів, навіщо вона одна мені потрібна, але потім зрозумів, тому що в багатьох ножів Типу, ближче до руків'я є площина, а далі вже можуть йти спуски від обуху. І, в принципі, одна буде затискати саме за площину, а інша буде затискати вже за спуск. Поворотний механізм, станина доволі важка, це робить ну, саму всю систему доволі стійкою. Зроблено все супер якісно. Поворотний механізм, в принципі, його плавність можна регулювати ось цим гвинтом. Тут підтискається пружина, все це зафіксовано навіть гужончиком, тобто нам потрібно його відпустити, потім підтиснути. Це для того, щоб зусилля ось цього перевертання і утримання в певному положенні або збільшувати, або зменшити. Це вже як вам буде більш зручно, так би мовити. Ну, в принципі, зараз воно доволі легко. Коли буду точити, коли мені буде воно занадто легко і буде дещо некомфортно, тоді я зможу його, скажімо так, додати цього самого зусилля утримання. Так, бачимо там маркування KosiM, KosiM Company Made in Ukraine. Тут, в принципі, таке саме на ось цій е, платформі. Поворотний механізм зроблений з фрезерованого алюмінію, це схоже на латунь. Е, в принципі, ну, самі все бачите, я ще не знаю, що тут навіть і коментувати. Е, далі, щоб зібрати, нам потрібна ось ця ось штанга. Зараз я докумекаю, якою її стороною ставити. Е, ставити її ось цією стороною потрібно. Так, ну і ось ця викрутка, вона, в принципі, підходить і для цих гужонів, які затискають штанги і все тому подібне, і також для фіксації ножів. Тобто ось ці затискачі, вони також фіксуються саме ось таким шестигранником, в принципі, як і більшість гвинтів на цій заточній системі. Далі, продовження штанги. Штанга тут досить довга і вона складається з двох частин, тому зараз встановлю другу частину. Також фіксується гужончиком. І тепер, щоб штанга у нас не валялась, щоб ми не шукали місце, куди ж її прикласти і що їй далі робити в цьому світі, у нас є ось така е, так звана парковка. Вона встановлюється на ось цю вертикальну штангу, відводиться трошечки в бік, і далі ми можемо паркувати основну штангу ось таким чином. В принципі, заточна система зібрана, тобто збирається дуже швидко, просто переставляємо ці губки, які були перевернуті для більшої компактності, ставимо вертикальну штангу, збираємо горизонтальну штангу, ставимо парковку. В принципі, все. Тобто збирати, розбирати її досить швидко і зручно. Це потрібно на той випадок, якщо немає місця, де її зберігати в зібраному стані, тому що вона доволі габаритна, вона займає доволі багато місця. Ну і, в принципі, для користування, для її роботи також нам потрібен певний простір, щоб вся оця конструкція, по-перше, десь стояла, а по-друге, штанга робить ще ось такі певні рухи, і для цього також потрібен простір як спереду, так і ззаду, і щоб повертати все це, щоб все це працювало, коротше, нам потрібен е, певний простір. Вона не є компактною, вона не є портативною, але вона є важкою, якісною і, в принципі, точною. Що ж, по самій системі, в принципі, все. Зараз ще продовжу огляд комплектації. Що ж з нею ще є в комплекті і навіщо воно нам треба. Ну, як я вже казав, це китайська викрутка з шестигранником, яка допомагає нам як збирати, так і затискати ніж. Далі це масло, написано масло технічне, не допускати потрапляння усередину організму людини, зберігати в недоступному для дітей місці. Мастило для абразивних каменів, що працюють з маслом, сто мілілітрів KosiM Company. Наступне це, в принципі, те саме, тільки екстра. І ще маленький флакончик, також, ну, я думаю, що це саме для змащення штанги. Додаткових запитань виробнику я не задавав, це саме має бути перший огляд, перший погляд, і я думаю, на всі запитання виробник зможе відповісти у мене в коментарях, якщо матиме таке бажання. Що ж, дерев'яні коробочки з камнями виглядають класно, зроблені якісно, логотипчик красивий, KosiM Company, все класно, мають отвори для того, щоб було зручно їх відкривати чи закривати. І тут ми можемо бачити, так, по-перше, ми тут бачимо ось такий камінь, він дещо окремий, дещо відрізняється від всіх інших. Е, яке тут у нас є маркування? сі бі ен сто відсотків. Я не дуже впевнений, що це все означає. сто двадцять п'ять дроб сто, джі сто двадцять, еф сто двадцять, коротше, купа маркувань. Але це камінь типу обдирочний, так званий, для того, щоб сформувати ріжучу кромку, для того, щоб виправляти якісь там, не знаю, великі замини, великі сколи. Коротше, коли нам потрібно знімати велику кількість металу, то нам потрібен саме ось такий камінь. Він доволі грубий і, ну, і відповідно ним швидко працювати, якщо ми будемо знімати велику кількість металу. Далі йдуть чотири камені, це вже камені для роботи з металом п'ятдесят вісім шістдесят п'ять одиниць по Роквеллу, тобто твердість металу має бути від п'ятдесяти восьми до шістдесяти п'яти одиниць по Роквеллу. Це, в принципі, переважна більшість ножів, які є в моїй колекції від українських виробників, вони там всі близько шістдесяти одиниць по Роквеллу. І ось ці камені, вони масляні. Бачимо тут маркування KosiM Pro Oil, тобто для, саме для ось цих каменів п'ятдесят вісім шістдесят п'ять нам потрібне мастило екстра. Змащуємо камінь мастилом і працюємо вже потім по ножу. Тут сто п'ятдесят гріт, М, так, сто п'ятдесят гріт. Е, наступний камінь іде п'ятсот гріт, еф триста двадцять. еф триста двадцять це також якась, е, якесь маркування, тобто оці одиниці зернистості, вони різні. Е, тут бачимо вже дві тисячі гріт, але еф шістсот. Що цікаво, тобто з цими грітами я не зовсім в курсі. І далі вісім тисяч гріт і еф тисяча двісті. Тобто маємо сто п'ятдесятий камінь, триста двадцятий камінь, шістсотий камінь і тисяча двохсотий камінь. Е, чого достатньо для заточки майже, ну, майже для ідеальної заточки, якщо певні навички у нас є. Ну а навички потрібно здобувати. Інша коробка, інший набір каменів. Тут ми маємо один бланк, е, до речі, всі камені на алюмінієвих бланках. Е, це бланк шкіряний, е, шкіряним бланком можна там і заусенець знімати, можна і полірнути, якщо помазати його якоюсь ще полірувальною пастою, там подоводити все це, е, заполірувати в дзеркало, якщо ми цього хочемо. Ну і другий комплект каменів, вони також масляні, також бачимо KosiM Oil, KosiM Company, і для них уже ось це масло в прозоре з білою кришечкою, тобто не екстра. Тому що ці камені розраховані на твердість, е, металу, яким, який вони будуть гострити, п'ятдесят два п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Ну, в принципі, по зернистості, зернистості те саме, сто п'ятдесятий, триста двадцятий, шістсотий і тисяча двохсотий. Е, вони навіть кольором трошечки відрізняються, і це також камені виробництва KosiM. Ну що ж, тепер я власник ось цього чудового комплекту для заточування ножів. Залишилось, е, невеличке, залишилось навчитись їх точити. Е, над цим я буду працювати потім, не все буду пхати в одне відео, тому, е, в цьому відео поки що все. До речі, забув сказати щодо функціоналу, м, самої заточної системи, тут у нас є ще оцей механізм тонкого підлаштування. Це реально класна тема, тому що, ну, трошечки відпускаємо його і можемо дуже-дуже тонко підлаштовувати кут, е, заточки. Також на штанзі є пружинки, це типу як демпфери, щоб, ну, ми можемо виставити два ці обмежувачі на довжину, е, яка нам потрібна робоча довжина, і щоб ми просто не вилітали за межі клинка. І воно цими пружинками типу зм'якшується. Е, хід штанги м'який, він набагато приємніший, ніж у Руексіна, як не дивно. Е, система в декілька разів дорожча. Ну і я думаю, працювати має довго і річ дійсно якісна. Плюс до цього всього на сайті KosiM є ще певні аксесуари, є моногубка для того, щоб затискати малесенькі ножі, тому що на оці губки якийсь такий невеличкий мікропіпочку, е, буде затискати досить важко. Потрібно буде затискати її типу якось з одного боку, що є не дуже правильно. Тому є моногубка, яка от по центру саме для е, затискання маленьких ножів. Також оця додаткова для затискання ножів зі спусками від обуху. І ще є певні аксесуари для заточування в лінзу. Е, знаю, є аксесуар, і от не пам'ятаю, чи є якась приспособа для заточування ножиць. Здається, я такого не бачив. Але, можливо, є, можливо, в розробці, можливо, буде потім. Що від себе хочу ще сказати. По-перше, це посилання на магазин буде в описі. Нагадаю, що знижка за промокодом Polikarpovich буде п'ять відсотків. Річ якісна, варто звернути на неї свою увагу, якщо точите ножі професійно, якщо любитель і можете собі дозволити, то в принципі таку штуку можна брати. Я ж буду нею зараз відносно активно користуватись і з, з певним часом, я не знаю, там місяць, два, коротше, заточу якийсь там десяток, два десятки ножів і потім зроблю ще одне відео з уже певним досвідом користування, можливо, якісь нюанси ще тут в неї повилазять. Поки що на даний момент все подобається, все влаштовує, саме як комплект грамотний. Маємо два набори каміння, маємо бланк з гумою, маємо обдирочний камінь. В принципі, всі заточні роботи, там, я не знаю, дев'яносто п'ять відсотків ножів ми ось цим комплектом зможемо заточити. Це круто, тому є над чим працювати, є е, чому вчитися, буду освоювати мистецтво заточування ножів. А на цьому відео, я думаю, буду потихеньку закінчувати. Вийшло воно, мабуть, довшим, ніж я планував, але тим не менш. Пишіть вашу думку про таку систему в коментарях, буде цікаво її почитати. Якщо є якісь запитання, також їх задавайте. На що зможу, відповім я, на що не зможу, то передам запитання виробнику. Можливо, виробник також завітає до цього відео в коментарі і буде, так би мовити, напряму відповідати на ваші запитання. Це було б дійсно круто. Ну і на цьому я, мабуть, даний огляд закінчую. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте мій канал фінансово. Ну і вам всім е- дуже дякую за перегляди, дуже дякую за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео і також підписуєтесь на канал. У мене найкраща в світі аудиторія <laughs> на Ютубі. Дуже дякую вам, друзі. Дуже радий був вам показати ось цю класну заточну систему, що головне для мене це вона від українського виробника. І, в принципі, приємно з ним спілкуватись і співпрацювати. Тому беріть на озброєння, замовляйте, користуйтесь. В принципі, так само і аксесуари, такі як каміння для заточки, мастила для заточки і інші аксесуари, також можете там замовляти. Всі товари виробництва KosiM, вони продаються зі знижкою п'ять відсотків за моїм промокодом. Все, друзі, бувайте, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах.